В цьому році закривала малинове варення, тому вирішила поділитися рецептом з вами. Малину, кожен кілограм малини я пересипала цукром та поставила на ніч, щоб малина стікла соком. Малину я не мила, вона в мене чиста була. Потім я простерилізувала кришки, простерилізувала банки та поставила малину на вогонь. Перед тим я гарненько перемішала. Малина закипіла, я піну не знімала, вона кипіла в мене десь 3 хвилини. Я простерилізовані банки поставила в ємність, щоб, не дай Боже, якщо банка тріскає, воно все на мене не полилося. Залила кипяще варення в банку, гарненько закрутила. З банка повітря не пускала, я це прослухала, і з банки нічого не виливалося. Потім я постелила рушники та на рушники поставила банки свої, гарненько все це діло запутала та лишила на 4 дні. Гарно банки треба путати, так як варення не любить швидкого вистигання. Тому спробуйте та всім смачного!